Весна тільки прийшла, а комунальні служби вже активно готують місто до приходу тепла та цвітіння зелені. Пиляють гілки дерев, а також прибирають опале листя з вулиць та скверів.
Дуже гарний день, весняний. Хочемо вже, стараємо, щоб зробити чистоту, красоту в місті навести. Люди проходять, нас дякують за це. Ми дуже раді, що ми вбираємо. Нам навіть самим дуже гарно це, що ми робимо для людей, дуже приємне.
Прибирання листя має як естетичну, так і практичну мету, зокрема, допомога росту молодої трави та рослин. Обрізання ж гілок проводять із різних причин. Найважливіше – підтримання здоров'я та довговічності дерева. Сухі, хворі та пошкоджені гілки спилюють, аби зберегти форму та розмір дерева, розрідити крону для кращого проходження сонячного світла, повітря та води, а також для безпеки людей та майна. Омолодження дерев підтримує їхнє здоров'я та зберігає естетичний вигляд.
Травичка ось уже скоро тут зазеленіє, вже почечки на деревцях ось розпустяться. Весна є весна. І наше місто ми хочемо, щоб було дуже-дуже гарне. Тим більше ми всі чекаємо на перемогу. Ми хочемо зустрічати наших хлопців в дуже гарному, красивому місті. Щоб хлопці приїхали з перемогою, сказали: чернігівці, як ми вас кохаємо, що ви нас не забували, для нас теж старалися. Ми дуже за їх там переживаємо.
Планів на весну у працівників Зеленбуду багато, зокрема прополювання клумб та висаджування квітів, як уже знайомих чернігівцям, так і зовсім нових.